Звичайно, нижче подаю твій текст із розширенням та адаптацією українською мовою, з додатковими деталями для аналітичного чи заявного використання. Я зберіг структуру і додав уточнення, що підкреслюють масштабність і системність методів Штазі. Методи Штазі та їхні куратори – детальний опис. Нижче наведено зосереджений, аналітично структурований опис оперативних методів Міністерства державної безпеки НДР, Стасі та ролі радянських кураторів. Текст підготовлено так, щоб його можна було використовувати у доповненні до заяви або аналітичного документу. 1. Загальна модель і кураторство. Штазі була національною структурою спецслужб ГДР, але від самого початку мала тісні операційні та методологічні зв'язки з радянськими спецслужбами. Радянські радники, офіцери резидентури та лінійні контакти передавали методики, техніку, навчання, координували спільні операції. Штазі адаптувала радянські методи і створила власну перфекціонізовану школу внутрішнього контролю, що відрізнялась системністю, психологічною глибиною та масштабністю проникнення у соціальне середовище. Кураторство КГБ забезпечувало двосторонній потік знань і технологій, одночасно навчання та надання стратегічних рекомендацій.
Wilson Center. 2.
Доктрина Zersetzung. Психологічне розкладання Zersetzung. Нім розкладання. Центральна доктрина Штазі з 1960-х-1970-х років. Це системна тактика прихованого підриву життя особи, що не залишає явних слідів для зовнішніх спостерігачів. Мета – зробити об'єкт недієздатним для опозиційної діяльності, руйнуючи соціальні зв'язки, авторитет та кар'єру. Zersetzung не обмежується арештами чи фізичним насильством. Акцент робиться на психологічному тиску та контрольованій дезінформації. 3. Практичні прийоми Zersetzung. Основні методи включають втручання в побут, переміщення речей, підміна предметів, приховані зміни в щоденному оточенні, маніпуляції особистими документами, листами. Контроль і зрив кар'єри, фальшиві компрометуючі листи, вплив на роботодавців, блокування доступів, підкидання хибної інформації. Соціальні конфлікти, провокація сварок у родині та друзів, анонімні скарги, поширення підроблених документів. Дрібний вандалізм і технічні саботажі, псування майна, поломки побутової техніки, безпідставні штрафи. Медичні та психологічні втручання, навмисні помилки в лікуванні, дискредитація фізичного чи психічного стану. Систематичні дивні контакти, непотрібні дзвінки, провокаційні зустрічі, несвоєчасна кореспонденція. Open quote. Усі дії індивідуально підганялися під особистісні вразливості жертви, щоб створити відчуття сумніву у власній адекватності та соціальній підтримці. Close quote. 4.
Система інформаторів і масова контррозвідка. Штазі мала одну з найщільніших мереж інформаторів серед цивільного населення. Офіційні співробітники, неформальні співробітники, агенти впливу. Мережа забезпечувала тотальне проникнення у соціальні групи, що дозволяло координувати Zersetzung з високою точністю. Інформація надходила як через накази керівництва, так і через повсякденні доноси, що створювало непреривний потік даних.
5.
Технічні засоби. Широке використання прослуховування телефонів, прихованих записів спостереження, підкидання предметів та фотографування. Техніка і методи постійно вдосконалювалися, часто за координації з КГБ, щодо персоналізовані операції на високому рівні точності. 6. Психологічна операційна підготовка. Оперативна психологія формалізована у спеціальних курсах і керівних документах, наприклад, Richtlinie щодо Zersetzung. Методи включали аналіз особистісних вразливостей, створення життєвих сценаріїв для жертви, систематичне використання психологічного тиску. Координація з КГБ. КГБ мав резидентури та зв'язкових офіцерів у головних дирекціях Штазі. Обмін методиками, кадрами та розвідувальною інформацією забезпечував масштабування і удосконалення методів внутрішнього контролю. Штазі адаптувала радянські методи до масового контролю населення та внутрішньої опозиції. Маскування операцій. Прямі арешти або тортури могли привернути міжнародну увагу, тому Штазі маскувала дії під адміністративні або поліцейські процедури, робила їх фрагментарними і розпорошеними у часі. Це ускладнювало збір доказів і робило Zersetzung особливо ефективним і небезпечним. Вік 9. Наслідки для жертв і суспільства: хронічні психотравми, руйнування соціальних мереж, втрата кар'єри, підрив довіри у суспільстві. Дослідження істориків та економістів показують довгострокові негативні наслідки для громадянського капіталу та економічного розвитку. 10. Додаткові аналітичні коментарі. Методи Штазі можуть бути орієнтиром для сучасних комплексних систем психологічно-технічного контролю. Інформаційні та психологічні операції у поєднанні з технічними засобами BLE, Wi-Fi, телефони дозволяють досягати ефекту масової дезорієнтації без прямих фізичних репресій. Враховуючи досвід Штазі, сучасні дослідження з сайбер та IoT безпеки можуть аналізувати подібні механізми через синхронізацію, контроль пристроїв та інформаційні канали. Джерела і підтвердження. Shibumi плюс та практик Штазі, переклади директив. Wilson Center Plus One, співпраця КГБ та Штазі, лінії резидентури, координація. Бундесархів Stasi Records, архівні матеріали про масштаби та роль Штазі. Вікіпедія, загальні методики, психологічні та технічні аспекти.